Та просто встань, чого вони тебе
Спину й на землю.
А я тут.
тримають, я не пойму.
Я не знаю, я ж стою.
На землю.
Я ж стою.
Руки за спину.
Я стою, що таке?
Та заспокой, що таке?
Я ж нічого не роблю, руку взяв, я хотів взяти.
Ти хотів ключі взяти у мене?
А?
Ключі хотів у мене взяти?
Ну, вас буде застосовано кайдан.
Я хотів ключі взяти.
Я просто. Та Юра, зупинись, почекай, що вони хочуть, нехай скажуть.
Що ви хочете взагалі? Ну, причина цього.
Чого ви його ламаєте, тримаєте?
Встановлення вашої особи. Зараз встановимо. Тримаємо. Зараз встановимо. Я нікуди не втікаю. Добре. Причина всього.
Ну що?
Пождіть.
Вас було доставлено в Дубенське відділ. Не чиніть супротив.
Почекайте, кого ви силою тянете? Його я не пойму. Юра, що мені дзвонить?
Не чини супротив.
Ну, в чому причина?
Почекайте, давайте скажіть, а потім поведете, він сяде
Причина.
Все повідомило.
сам. Чого ви...
Що ви хочете? Що вам показати?
Я особисто нічого не знаю, чого ви його тягнете?
Я чесно тут тобі чорний був.
Не чини супротив, ідемо.
Що ви робите?
Причина.
Дивись, не чуди.
Я не чужу.
Не чуди, не роби хуже.
За що ви його тянете? Скажіть, що він вам не показав?
Я що, тут ходив чи що?
Копають, копають, ноги ламають, якісь...
Я чесно, я ну, не знаю.